Ну тільки лінивий би не зробив цей огляд. Ну тільки лінивий. Олена, давай, мочи. Що не так з новим Дедпулом? Що не так з новим фільмом «Дедпул і Росомаха»? Також хочу висловитися з приводу цього фільму, і не тільки тому, що він зараз у всіх на слуху, на виду і взагалі на хайпі, а й тому, що це канал Оленка про маскульт. Всім привіт, це знову я. І це, в принципі, величезна частина маскульту, не тільки Дедпул як явище standalone, так і взагалі всі фільми про супергероїв, супергеройська тема, Марвел, ді сі, Disney і так далі. Я не змогла пройти повз, тим більше, що я його якраз подивилася буквально на днях. Мені є що сказати, як і всім, хто любить кіно, як і всім, хто відвідує кінотеатри, тільки я ще роблю це на ютуб-каналі, тому буду дуже сильно вдячна за лайк, підписку, коментарі, я їх всі буду читати, враховувати в майбутніх відео. Тому ми всі разом можемо зробити не тільки цей канал кращим, а й весь український YouTube кращим. І тепер повертаємося до теми, що ж не так, власне, з фільмом «Дедпул і Росомаха», якщо з ним взагалі щось не так. Хочу одразу сказати. Мені здається, що з цим фільмом абсолютно все так. Тільки не кидайте в мене капцями, давайте я поясню. Так, це фільм з дуже слабким сюжетом. Так, це фільм з надзвичайно слабкими сюжетними арками. Так, цей фільм з максимально постановочними, ненатуральними батальними сценами. Але що в цьому поганого, коли це фан-сервіс і коли це суперхороший фан-сервіс? Давайте подивимось на це і з цієї точки зору. Марвел після завершення «Месників» впав в конкретну кризу, як і жанру, так і перспективи розвитку. Вони не знали, в що йти далі. І тому, як мені здається, фан-сервіс це стало такою соломинкою, яка ще може дати їм шанс триматись на плаву. Це не зовсім вийшло з попередніми фільмами, такими як, наприклад, «Доктор Стрендж», але це плюс-мінус непогано спрацювало з останнім «Спайдерменом». Тому в цілому для мене абсолютно логічним було, що і Дедпул буде у нас не тільки в мультивсесвіті, як і Доктор Стрендж і Спайдермен, а й, власне, в лютому фан-сервісі. Але на відміну від Спайдермена і Доктора Стренджа, Дедпул був лютейшим фан-сервісом з першої частини. Ще з тих часів, коли він ще був на тих от тих, тих студіях. Тому для мене це максимально логічне продовження всього, що давав нам Дедпул весь цей час. Чим хороший фан-сервіс для, наприклад, глядача? Тим, що ми отримаємо дуже класний, насичений, потужний атракціон хороших емоцій, який е, їх забезпечує нам, наприклад, появою класних персонажів. Камео. Я не буду спойлерити, просто знайте, і ви, напевно, і так знаєте, що там буде велика кількість камео, появ всяких неочікуваних, і це дійсно забезпечило надзвичайно крутий ефект І несподіванки, і крутезних емоцій, які побудовані і на ностальгії, і на перевершенні очікувань, і на тому ефекті сюрпризу і вау, яке воно є. Звісно, це кайф. Плюс, окрім ось цих от емоцій, воно підсилюється не тільки камео, а й, наприклад, крутезним саундтреком. Тут, ну, цього не забрати, це було у Дедпула завжди, і тут це продовжилося, просто доведено, напевно, до піку. І музика тут виступає додатковим персонажем. Треки ен сінк, Мадонна, богиня. Це не просто саундтреки, які ми слухаємо десь на фоні, а це окремий персонаж, з яким ти взаємодієш. Ну, насправді, для... я це сприймаю саме так. Це окрема ді... дійова особа, так би мовити, не персонаж, дійова особа, яка створює ще й якийсь фідбек, емоції, реакції то на ці треки, на образи, які вони створюють тощо. Це прямо кайф. І, звісно, особливо ті люди, які слухали музику, як я, <laughs> ну, давайте будемо чесними, в пубертатний період, або давайте в перехідному віці, в підлітковому віці, звісно, вони відчули таку шалену ностальгію, що просто капець. Якщо вам здається, що це спойлер, це не спойлер. Всі ці треки були в трейлері. Так що. Ну, напевно, ті, хто дивляться серіали по Марвелу, наприклад, те, що пов'язано з мультисесвітом, типу Локі, воно буде, напевно, знаходити позитивний відгук. Я не дивилася цей серіал, але логіка підказує, що трошечки лору звідти було взято. Знову ж таки, це не спойлер, це основа сюжету. На цьому, напевно, плюси закінчилися, і я сказала слово сюжет, тому ми, в принципі, логічно можемо переходити до мінусів, які тут були, ну, неможливо не помітити. І це, власне, відсутність потужного сюжету або просто слабкий сюжет. Це величезний мінус тут особисто для мене, тому що попередні частини Дедпула, вони в цьому були сильніші, а якщо говорити про Росомаху, особливо останнього, і якщо говорити про Ікс-мен як всесвіт, то це просто капздець, як складно сприймати, що ми можемо дивитися на цих персонажів а, в відсутній сюжетній рамці. Для мене це було реально напряжно, і коли я переосмислюю це кіно, я розумію, що його буде дуже важко передив... навіть не те, щоб важко передивлятись, передивитись його легко, бо це типу як натиснути кнопку старт на атракціоні. А от знайти мотивацію його передивитись особисто мені буде достатньо важко, тому що в сюжеті мало за що можна зачепитись. Він максимально примітивний. І те, що я зрозуміла, що тут навіть антагоністи як такі, напевно, найслабші з усіх. Тобто, ну якось так. З усіх, що ми бачили в Росомахах, навіть друга частина, в Ікс-менах, а в Ікс-менах, ну да, з цим важко тягатись, там надзвичайні антагоністи. І в Дедпулі. Не те, щоб там супер якісь мега-антагоністи, але вони там присутні, вони потужні, і там є сюжетні рамки. Тут у нас мінімалістичний сюжет, але, блін, ми ж не артхаусне кіно, тут не можна виїжджати на мінімалістичному сюжеті. Ми тут в блокбастері, мало бути щось, якийсь шлях героя з арками персонажів. Перша криза, її здолання, друга криза, мегабос, ось нічого всього щойно згаданого там ем, ну, такого яскравого представлено не було.
І це, напевно, найбільший мінус цього кіна. Прям такий, аж ріже по-живому. Також з мінусів можна назвати протистояння Росомахи і Дедпула. Вони там, ну, не вороги, тому що це Росомаха і Дедпул, Дедпул і Росомаха. Тобто це кіно про їхню спільну якусь боротьбу, але воно, як і часто це буває в кінематографі, побудовано на певному там початковому конфлікті, який тут висмоктаний з пальця дуже-дуже великими зусиллями. Тобто, ну, логіки, чому так сталося, немає зовсім. І проблема тут не в тому, що її не розписали, а в тому, що її важко було природно звідкись дістати, тому що, я нагадаю, це теж не спойлер, Росомаха помер. Росомаха помер, звісно, мультивсесвіт нам може пофіксити будь-яку таку ситуацію, якщо подумати, але в цілому ця сюжетна лінія була вже настільки закопана в землю реально, буквально, що важко видумати конфлікт. От важко, він просто притягнутий за вуха. Не все так погано, тому що хімія, яка створена акторами, навіть на такому дуже примітивному конфлікті і на повній відсутності сильного сюжету, хімія, створена між Хью Джекманом і Райаном Рейнольдсом, це магія, заради якої ми знову ж таки будемо дивитися це кіно. І це ще одна частина атракціону, за який ми абсолютно всі, напевно, хто подивилися, мега вдячні. І знову ж таки, я фанатка іксменів, я фанатка Росомахи, це мій улюблений персонаж. У мене в дитинстві, взагалі, моє знайомство з світом супергероїв почалося саме з іксменів і саме з цієї версії іксменів, в якій там виступає Росомаха, саме в цьому жовтому наряді, з цією маскою красивою. У мене була така гра, я вже навіть не пам'ятаю, як ці ігри називаються. Книжка, в якій у тебе є там е, всякі інтерактивні штуки, інтерактивна книжка, напевно, це називається. І всякі різні головоломки ребуси з різними персонажами Марвела. І, звісно, як і всі порядні люди, я була мега вражена взагалі Росомахою, якщо не сказати закохана в цього персонажа, от в тому антуражі, якому він там був. І я, ну, я не уявляю взагалі, як можна любити ем, супергеройський світ і не любити іксменів і Росомаху. Великий мінус взагалі всього цього фільму – це арки персонажів. Арки персонажів – це взагалі що таке? Це коли персонаж у нас з'являється в фільмі, наприклад, з'являється у нас Логан, персонаж в перших іксменах, у якого немає пам'яті, він там десь в Канаді, займається якоюсь фігнею, взагалі відлючкуватий, ні з ким не любить спілкуватися. І потім через якийсь період часу він стає частиною іксменів. Це було довго, це було складно, це було через подолання внутрішнього ворога, зовнішнього ворога, безліч конфліктів, боротьбу тощо. І це, власне, і є арка, коли ми знайомимося з персонажем в одній кондиції, емоційному фоні тощо, і виходить він у нас, ну, якщо не перероджений повністю, то хоча б трансформований в щось нове через оці от конфлікти, боротьбу, які його спіткали протягом всього його шляху.
Так само з Дедпулом. У нього переродження і трансформація, особливо в першому фільмі, вона просто разюча, значуща. В другому це вже була не його особиста трансформація, а трансформація його в його оточенні. І це те, за що ми любимо, насправді, взагалі сторітелінг та історії. Знову ж таки, Олена в окулярах може собі дозволити. Це тягнеться <laughs> з грецького епосу, в тому ж числі. Я не буду сьогодні теоретизувати і згадувати там всяких Кембелів і тисячоликих героїв. Я про це зроблю обов'язково відео, тому що це якраз в канві маскульту, це дуже цікава тема, крута. Але ми любимо персонажів саме за ось ці от арки, за їхню трансформацію, за їхнє подолання криз, біг-босів тощо. Яка арка була тут? М- можливо, можливо, арка якась мінімальна була у самого Логана, але ну, вона мало помітна, і якщо порівнювати з попередніми фільмами, і не тільки Дедпула, і Росомахи, і Іксменів, а навіть там, я не знаю, Кеп Америка, а, там, Спайдермен, будь-яку версію візьміть, у нас багато, що ми, ну, там, Доктор Стрендж, дуже разюча арка в першому фільмі, ну прям така конкретна, її неможливо не помітити. То тут воно все дуже-дуже поступається і програє. І без арок, ну блін, знову ж таки, відсутня мотивація передивлятися кіно знову. Наступне, ну тут я вже максимально задрот, кого задіне, я дуже сильно перепрошую, візуальна складова. І от тут от дуже важко без спойлерів, уявімо, що у нас є декілька локацій, більш наближених до реального світу, і там все окей, супер. Ну тобто, коли умовно показується все в місті, у мене немає питань. Антураж міста, вуличної зйомки, воно все виглядає прикольно, хоч і стандартно, але ми очікуємо таке побачити. Ми це бачили в «Месниках», ми це бачили в «Стренджі», ми це бачили в «Спайдермені». Окей. А от коли нам показують антураж більше схожий на фільми про Тора, якщо ви розумієте, про що я, особливо про Тора і Халка, якщо ви розумієте, про що я, тут у мене велике питання, тому що воно якраз уже більше схоже на серіальний формат, так ніби ми дивимося Локі або будь-що, що знято на тему супергероїв від Нетфлікса. Ну, з натяжкою, коли нас уже пригодували, так, привчили до хорошого, такого, як ми бачили в тому ж Капітан Америка, да всьому, що я ще не перерахувала, особливо, якщо це щось рівня Тайки Вайтіті, з супер яскравою картинкою, з супер батальними сценами, в дуже чудернацькому антуражі, то дуже важко потім м, спускатися до левела, який ми тут побачили. Хто буде дивитися, мені здається, ви зрозумієте, про що я. Це трошечки розчаровує, тому що є великий контраст між сценами. Оця от нерівна картинка – це те, за що моє око завжди чіпляється, а потім дуже довго сіпається. Ще один мінус, який приходить в голову, це, власне, давайте навіть не мінус. Є дуже цікава ідея з тим місцем, куди потрапляють всі герої, з яким їм треба вибратися. Місце, грубо кажучи, відстійник ідей, давайте так скажемо. Це відстійник ідей Марвела. І це дуже крута самоіронія. Дуже крута самоіронія. Єдине, що лишається не закритим в цьому питанні, так це, що буде з цими відстійними ідеями або з ідеями в відстійнику Марвел. Що далі це все виліться? Що ми побачили за останні фільми Марвел? Це велике е, напрацювання мультивсесвіту. І десь це було більш вдало, як в Спайдермені, хоча це теж фан-сервіс заради фан-сервісу. Десь це було максимально невдало особисто для мене. Це Антмен останній, з яким там тепер дуже багато питань і ноль відповідей, і Доктор Стрендж. Особисто для мене це два таких от провали просто капітальні. Якщо когось задівають ці слова, дуже сильно перепрошую, але кіно – це тема про сприйняття, і у кожного це сприйняття буде своє. От мені це не сподобалося, і я думаю, що Марвел сам теж розуміє, що ж кудись вони ступили не так. Я нагадаю, «Росомаха і Дедпул» – це єдиний фільм, насправді, який в двадцять четвертому році взагалі релізиться. Найближча прем'єра – це лютий двадцять п'ятого року, і це буде новий Кеп Америка. Побачимо, що з цього вийде. По анонсу я вже бачу, що це вже не мультивсесвіт, і я з цього радію. Але глобально є дуже багато ідей, є дуже багато персонажів, дуже багато інкарнацій цих персонажів в різних акторах, і дуже багато спроб, в що воно виллється. Марвел, у нас до тебе питання. Ти сам себе самоіронізуєш, ти сам себе тягнеш в прикол. Що далі? Поки що не зрозуміло. Особливо на тлі новин, що Роберт Дауні молодший з братами Руссо повертається у всесвіт. Так, не як людина, залізна людина, але все одно. Ну, тобто це ресентимент, мені здається. Це ресентимент, який ніколи не веде до поступу, тобто до розвитку. Побачимо. І я була би не я, якби не похвалила би тут ді сі, і це дивно, тому що їхні супергерої настільки пластикові і жахливі, що це просто капець, особливо е- Аквамен. Але мультивсесвіт, який мені реально зайшов, це Флеш. Це взагалі було для мене дуже велике відкриття. Там було трохи крінжового сі джі ай, але в плані розкриття мультивсесвіту це було вау, це було реально класно. А отут ми в тупіку, в глухому куті, і з нього Марвелу доведеться вибиратися. Тому побачимо, що з цього вийде, якщо вони знайдуть для себе якусь відповідь, яка буде і сюжетно розвивати далі цей всесвіт, або це буде якийсь глобальний перезапуск, як, наприклад, вони готують з «Фантастичною четвіркою», то клас. Але, знаючи, як було з останніми фільмами Марвел, є дуже багато підозр, що щось може піти не так. Дуже багато прозвучало мінусів, трошечки плюсів. Баланс такий собі. Але я все одно вважаю, що це хороше кіно, і це хороший е- фан-сервіс, і це, скоріш за все, буде непогана каса. У Марвелу зараз згорнуті, на, навіть не згорнуті, притримані проєкти через пандемію, через страйк гільдії кіноакторів минулорічний, через ем, збиткові проєкти, яких було достатньо багато. Тому вони зараз дуже обережні. І вони випустили, скоріш за все, в ефір те, що може бути касово успішним, неприбутковим і дати поштовх на розвиток, можливо, експериментальних проєктів, можливо, закриття дірок якихось фінансових, я не знаю. Тому вони вийшли з тим, в чому і вони були впевнені, що зайде аудиторія, і нам воно реально зайшло. Це хороший фан-сервіс на противагу хріновому фан-сервісу, який часто нас теж зустрічає. Привіт, Star Wars і, там, наприклад, Доктор Стрендж.
Тому побачимо. Я вважаю, що це все ж таки хороший атракціон. І в період, коли в кінотеатрах більше нічого гучного не виходить, а це літо, я думаю, що ви давно помітили, що в розпал літа, оцього там липня пекучого тощо, дуже мало прем'єр як на стрімінгах, так і в кінотеатрах. І треба якось все ж таки підживлювати попит, нагадувати про себе. І це непогана спроба Марвел. Непогана, але і не хороша. Тому май на увазі, ми слідкуємо за тобою і слідкуємо за новими прем'єрами. Наступні у нас дійсно Fantastic Four, Кеп Америка і там Харрісон Форд. Тому хоча б заради нього, хоча б заради нього, ми будемо дивитися це кіно, а потім обговорювати його з вами тут. Тому, Марвел, дякую. А, а, блін, я забула дещо дуже круте відзначити. Не подумайте, що я зовсім поїхавши, але зверніть увагу на форму, фізичну форму Хью Джекмана, якому зараз, на секундочку, п'ятдесят п'ять років. Я не полінувалася, я включила перших іксменів дві тисячі там якогось року, якщо не дев'яносто дев'ятого, поправте мене в коментарях, будь ласка. І я подивилася, в якій формі він там був в першої своїй ролі Росомахи. І порівняла з його поточною роллю в Росомахи, як каже Райан Рейнольдс в цьому фільмі, тепер він там буде до е, закінчення часів реально в образі Росомахи. Ну, побачимо, але... Фу, ну блін, я хочу, щоб ми всі так в п'ятдесят п'ять виглядали. Ну, не те, що там це типа вау, сексі, шмексі. Ні, це просто потужно. Це реально потужно. На цьому навіть робиться акцент в самому кіно. І це прикольно. Блін, це реально круто, тому що вік – це фігня, ейджизм – це лайно. Давайте не бути ейджистами, але зверніть увагу. Форма просто, блін, ну вона феноменальна. Це дуже круто, мене це вразило. Тому що останній Росомаха, він був теж в прекрасній формі, але він підводив нас до думки, що супергерої смертні. І це було дуже сумно, хоча це реально, ну це реальність. Тобто ми всі смертні, і ми в такому собі от реальному світі. І це був, ну, такий розрив шаблону в натуральному значенні цього вислову. А тут нас повернули, знову ж таки, до фантастичного всесвіту, до мультивсесвіту і показали нам, що Росомаха вічний. І це мені особисто емоційно трошечки підняло ставки і враження від всього кіна. Обов'язково напишіть, як вам це кіно, чи зайшло, чи не зайшло, які побачили плюси, мінуси, може ви взагалі не фанати супергеройських тем, або ви вищі цього, або там, я не знаю, до кінотеатра ще не встигли дійти. Ваша версія в коменти для мене буде дуже цінною. Дякую, що дивилися цей ролик для мене разом зі мною. Я стараюся для вас. Очікую на ваші реакції, коментарі, підписки і дзвіночки. І побачимось з вами вже в наступних роликах. Якщо не дивилися попередні, ви завжди можете їх переглянути також. Всім дякую, побачимося ще. Па-па!